Добрий день! Я вітаю всіх, хто сьогодні до нас долучився, всіх, хто хоче дізнатись більше про харчування малюків. Я прошу поставити плюсики в чат, якщо вам добре чути і видно мене. Протягом наступних 1,5 місяці лікарі нашої клініки будуть розповідати про харчування малюків. І сьогодні з вами я, мене звати Кузєнкова Ганна, я лікар-педіатр, неонатолог, консультант з грудного вигодовування. І сьогодні я розкажу вам про грудне вигодовування, про особливості та тонкощі грудного вигодовування. Протягом повномасштабного вторгнення ми всі дізналися і побачили на власному досвіді, що грудне вигодовування рятує життя. Грудне молоко рятує життя. Це харчування природне для вашої дитини, яке завжди поруч з вами. За дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку 820 тисяч дітей, тобто майже мільйон дітей, могли б бути врятованими і вижили б, якщо годувались грудьми. Тому що суміш не завжди є доступною, не завжди доступною є чиста вода. Грудне вигодовування – це те, що ви завжди можете взяти з собою. Грудне молоко відповідає на основні батьківські запитання. Сучасна мама, вона зазнає дуже великого соціального тиску, психологічного тиску. З кожної праски мамі розповідають, як їй треба бути ідеальною. Мама має ідеально підготуватися до вагітності, пройти необхідні обстеження та спеціалістів, приймати вітаміни. Далі мама має знайти найкращу клініку, де буде спостерігати цю вагітність, зробити ідеальне 3D-УЗД та найкращу в світі паті з приводу визначення статі дитини. Далі мама має провести ідеальну фотосесію вагітності, облаштувати найкраще ліжечко для своєї дитини, купити найбільш функціональний візочок, обрати пологовий будинок та лікаря, який ідеально прийме в неї пологи. І нарешті кожна мама знає, що грудне молоко і грудне вигодовування буде єдиною природною їжею для малюка. Мама знає, і це розповсюджена інформація, що для дитини грудне молоко є дуже важливим, воно захищає дитину від інфекцій, знижує в дитини ризик пневмонії, отиту, знижує ризик на захворювання бронхіальною астмою, знижує ризик ожиріння і цукрового діабету. Дітки, які годуються грудьми, мають вищий IQ і навіть по дослідженням мають більшу заробітну плату в майбутньому. Для мами грудне молоко також несе багато переваг. Воно знижує мами ризик раку яєчників і молочних залоз, знижує ризик цукрового діабету та остеопорозу. І незважаючи на все те, що ми знаємо про користь грудного вигодовування, лише кожна четверта дитина у світі отримає ексклюзивне грудне вигодовування до 6 місяців, як це рекомендує ВООЗ. При тому, що лише 3% мам не мають достатньо молока, щоб годувати свою дитину. Чому ж так стається?
Вчені дослідили, через що мами припиняють годувати грудьми. На першому місці стає біль та проблеми прикладання дитини. А далі йде невпевненість мами в своїх силах та кількості молока, недостатня підтримка персоналу пологового будинку та медпрацівників, недостатня підтримка родини і недостатня підтримка з боку роботодавця мами. І якщо є такі причини, на які ми не можемо вплинути, наприклад, на здоров'я мами до вагітності, на її вік, на перебіг вагітності і пологів, то є фактори, на які ми дійсно можемо впливати. Ми можемо заздалегідь підготуватися до грудного вигодовування, заздалегідь дізнатися інформацію, знайти людину, яка підтримає, яка допоможе пройти труднощі грудного вигодовування, дізнатися, як відноситься до грудного вигодовування в пологовому будинку, де ви плануєте народжувати дитину, створити вдома підтримуючу атмосферу, підготувати свою родину до того, що інколи з грудним вигодовуванням виникають труднощі, і заручитися їх підтримкою на ці важкі часи. І ще, що кожна мама може зробити для початку грудного вигодовування, це провести зі своєю дитиною золоту годину. Що таке золота година? Після народження дитини, після обробки пологових шляхів, дитину викладають оголеною мамі на груди для контакту шкіра до шкіри. Після того персонал пологового будинку має приглушити світло і мінімізувати втручання, для того, щоб ця пара, ця родина, мати і дитина могли насолодитися один одним, щоб ви могли побачити свою дитину, відчути її запах, порахувати всі пальчики, щоб дитина, перебуваючи з вами в контакті, отримала тепло, отримала комфорт, заселилася вашою корисною мікрофлорою, відчула запах того молозива, щоб новонародженої дитини пробудилися рефлекси, і вона почала шукати груди і приклалася до грудей. Золота година – це дуже важливий етап становлення грудного вигодовування, тому що саме в цей момент у мами виробляються гормони, які є підтримкою і запорукою достатньої кількості молока. Так, не завжди пологи складаються ідеально. Можуть статися передчасні пологи, це може бути кесарів розтин. Дитина або ви можете потребувати лікування і після народження вас відокремлять один від одного. То я вас прошу, в будь-який момент життя вашої дитини ви можете провести свою золоту годину. Після виписки з пологового будинку, якщо там не було умов, після того, як дитину повернуть до вас з лікування, будь ласка, проведіть цю годину разом з нею, не відволікаючись на інших. Ця золота година, вона не для того, щоб всі соцмережі повідомити про те, що ви народили, зробити фотосесію та відправити родичам повідомлення, що вони стали дідусем та бабусею. Це той момент, коли ви фіксуєте свою дитину в своїй свідомості, коли ви єднаєтесь з нею, коли ви створюєте ту неповторну діаду мати-дитя, і той інтимний зв'язок формується між вами, то в будь-який момент проведіть свою золоту годину.
І перші крапельки того, що дитина отримує з грудей, це не молоко, це так зване рідке золото, це молозиво. Молозиво – це перша імунізація вашої дитини. Ця субстанція настільки насичена вітамінами, мінералами, жирними кислотами, що вона має навіть не білий, а жовтий колір або навіть помаранчевий. Мама навіть інколи лякається, коли дитина зригує молозивом, а воно такого яскравого кольору. Молозиво допомагає травневому тракту дитині дозріти і почати перетравлювати їжу. Бо ваша дитина внутрішньоутробно харчування отримувала через пуповину і ніколи раніше їжу не перетравлювала. То за декілька годин дитина має перебудуватися на самостійне харчування. І молозиво сприяє саме тому, щоб кишківник дитини підготувався і дозрів. Воно навіть містить послаблюючі речовини, щоб дитина швидше відійшов меконій. То кожна крапелька того рідкого золота має бути збережена і має бути отримана вашою дитиною. І щоб налагодити своє успішне вигодовування, ВОЗ нам пропонує три умови. Першою умовою є ефективне прикладання, другою – часті прикладання та нічні годування, і третьою є відмова від імітаторів грудей. Я почну з останнього. Імітатори грудей – це пустушки, пляшки, накладки на соски, все те, що імітує сосок і вчить дитину неправильно смоктати груди. На етапі встановлення грудного вигодовування ці чинники треба забрати, бо вони не сприяють успішній лактації. Часті прикладання – це прикладання не менш ніж кожні 2 години в день, хоча насправді новонароджені дітки прикладаються значно частіше. На другу добу життя дітки можуть прикладатися кожну годину, кожні 30 хвилин. І це не означає, що є якісь проблеми в грудному вигодовуванні, то потреба новонародженої дитини. Що таке ефективне прикладання до грудей? Ознаками ефективного прикладання я їх рахую 5. Першою ознакою ефективного прикладання, і це дуже важливо, завжди на цьому наголошую, що мамі має бути зручно. Ви будете годувати тривало, часто, тривало за часом. І не можна сидіти отак от скрючившись, щось там затиснувшись і думати, я потерплю. Ви не потерпите, вам буде незручно і у вас буде знижуватись швидкість молока. То облаштуйтеся як королева. Покладіть собі всі подушки, поставте поруч тепле пиття і якісь перекуси, щоб вам було зручно. Друга ознака – зручно має бути також дитині. Дитина не зможе тривало ефективно смоктати, якщо буде мати повернуту в бік голову, якось незручно розташована, зігнута, скрючена. Дитині не буде зручно, якщо вона не матиме підтримку для тулуба. Бо інколи прикладають, показують мамам прикласти, тримаючи лише за голову і плечі, а попа і ноги там десь бовтаються. Це незручно, дитина дуже швидко буде перевтомлюватись, засинати на грудях або кидати ту грудь. То, будь ласка, забезпечте дитині підтримку, щоб дитина спиралася на вас всім тілом в області тазу, в області грудей і в області підборіддя. Третя ознака – підборіддя дитини має бути щільно притиснутим до грудей, рот широко відкрит, і дитина має асиметрично глибоко захоплювати ареолу.
Коли я кажу асиметрично, це значить, що ми не будемо бачити нижню пігментовану частину ареоли. Вона вся буде захована в ротику дитини. Трошечки ареоли буде залишатися зверху. Це асиметричне прикладання забезпечує те, що носик дитини не буде впиратися в груди. Дитина буде ефективно смоктати, відвертати губки, і це буде четверта ознака ефективного прикладання. Мамі не має бути боляче. Якщо дитина прикладена правильно, вам не буде боляче. Тут не працюють поради «потерпи, воно потім пройде». Якщо вам боляче, то треба щось виправляти. Бо все боляче, я вже сказала, що біль є причиною завершення грудного вигодовування. Біль закінчується тріщинами сосків, тріщини сосків можуть стати причиною проблем з грудьми, лактостазу, маститу, то, будь ласка, вам не має бути боляче. Якщо боляче, звертайтеся для спеціалістів, щоб це виправляти. І нарешті остання ознака того, що дитина правильно прикладається до грудей, ви маєте чути ковточки. Дитина смокче і ковтає. Вони соплять тихенько, як їжачки, коли ковтають молоко. Якщо ви будете уважні до своєї дитини, якщо весь час ви присвятите годування увазі на дитину, ви це почуєте. Бо часто мама питає, я не знаю, він там просто смокче чи щось висмоктує. Слухайте дитину. Не получиться на перших етапах відволікатись там на соцмережі, дивитись в вікно або з кимось розмовляти і годувати дитину. Ви маєте зосередитись. І тоді дитина покаже вам, ви почуєте ковточки. Якщо дитині буде незручно щось тиснути, він буде рухати плечима, ви поправите позу своєї дитини. Якщо під час годування ви помітите, що раптом дитинка почала підтискати ніжки, скручуватись, ви зрозумієте, що дитина наковталася повітря і треба підняти, потримати стовпчиком, відригнути, щоб продовжити годування. Будьте уважними, і ви почуєте ці ковточки. Якщо ми виконали всі умови прикладання, всі умови грудного вигодовування, прикладаємо ефективно, прикладаємо часто, годуємо вночі, як нам зрозуміти, що дитині достатньо молока? Є певні ознаки, за якими ми це оцінюємо. Перше, дитина не має втрачати після народження більше за 10% своєї ваги. Дитина має набирати 500 грамів на місяць. Дитина має отримати повне відходження меконію до 5-ї доби життя. Дитина з 10-ї доби життя має мочитись 10-12 разів на день. За цими ознаками ми розуміємо, що дитині молока не вистачає. На жаль, дуже часто в медичних установах, інколи і вдома, використовується необґрунтовані догодовування дитини. Дитина після народження втрачає вагу. Це норма. До 7% це є фізіологічна природна ситуація, тому що дитина народжується з вологого середовища в сухе, банально втрачає воду методом випаровування зі шкіри, при диханні, під час сечовипускання та відходження першородного стулу. Це нормально, і дитина може втратити 7%. Це означає, що не треба втручатись, це добре. Якщо дитина втрачає більше, ніж 7%, від 8 до 10, то тоді це вимагає втручання в процес годування, налагодження його. Тобто хтось має допомогти вам правильно прикласти дитину, підказати, як її правильно годувати, але це ще не означає, що дитину вже пора догодовувати. Лише втрати більше за 10%, патологічна жовтяниця, неонатальна гіпоглікемія, тобто падіння цукру в крові, та деякі інші патологічні стани будуть вимагати догодовування дитини. Хочу зазначити, що пріоритетом в догодовуванні вашої дитини є ваше зціджене грудне молоко, на другому рівні донорське грудне молоко, і лише останнім ідуть штучні замінники грудного молока, молочна суміш. То, будь ласочка, обираючи пологовий будинок, треба дізнатися, як персонал пологового будинку відноситься до грудного вигодовування, чи допоможуть вам в тому процесі, і як відносяться до догодовування вашої дитини. І останнє, що я хочу сказати, що грудне вигодовування – це не змагання, хто краще. Це не якийсь марафон, який ви пробіжите і отримаєте якийсь трофей або медаль. Це лише ваш шлях, лише єднання вас і вашої дитини. Не буває негарного молока, дуже часто чую там на консультаціях, як дізнатися, що моє молоко є достатньо жирним. Ваше молоко є унікальним для вашої дитини. Більше того, кожен етап життя вашої дитини грудне молоко має унікальний склад, молозиво має один склад. Якщо це молоко для передчасно народженої дитини, там більше білка, бо вона того потребує. Якщо ви годуєте дитину старше року, то там буде більше жирів і фосфоліпідів для розвитку головного мозку. Коли ваша дитина хворіє на ГРЗ, в молоці збільшиться кількість імунних клітин, щоб дитина швидше одужала. Якщо в дитини діарея, в ньому буде збільшена кількість води, щоб дитина отримала додаткову рідину. Тобто склад вашого молока є унікальним і не треба його перевіряти, сіяти і шукати там якісь проблеми. Воно унікальне, воно створене для вашої дитини. Ніхто, окрім вас, не може цього зробити. І ніхто не має права оцінювати ваше молоко і ваше грудне вигодовування. Бо все, що ви робите на тому шляху, кожен ваш крок є цінним. Навіть якщо ви годуєте один день чи ви годуєте 3 роки. Якщо ви годуєте грудьми або годуєте зцідженим грудним молоком, ви годуєте ексклюзивно грудним молоком або догодовуєте сумішу. Все, що ви робите, є надважливим і дуже цінним. Кожна крапелька є цінною для вашої дитини. І все, що ви робите, заздалегідь має бути схвалено. То я вам бажаю створити підтримуюче оточення, знайти людей, які допоможуть вам на тому шляху, які не будуть вас оцінювати, а дадуть вам належну підтримку, щоб все склалося, як ви мріяли, щоб ваше грудне вигодовування було успішним, і щоб ви згадували ці моменти як найкращі моменти спілкування з вашою дитиною. Бо в той момент, коли прикладаєш свою дитину до грудей, зупиняється час, нехай всі інші почекають. Я бажаю вам успішного грудного вигодовування.
Після доповіді я маю ще можливість відповісти на питання, які ми отримали перед ефіром. Перше питання в очікування 31 тиждень, як правильно підготуватися. Я вже сказала, що дуже важливо знайти підтримку, знайти інформацію, знайти підтримуюче середовище, знайти людину, консультанта, лікаря, того, хто допоможе, якщо виникнуть якісь складнощі. Існує міф, що груди до грудного вигодовування треба готувати під час вагітності. Є такі рецепти натирати жорсткими мочалками, якимось там рушником, мазати якимись там олійками, або навіть я чула таке, що треба стіджувати молоко під час вагітності, щоб його було достатньо до народження дитини. Будь ласка, того не треба робити. Це небезпечно. Це провокує викид окситоцину і може стати причиною проблем з передчасними пологами. Це травмує соски, і ви до народження дитини вже можете мати тріщину. Того робити не треба. Просто налаштуйтеся на успіх. Все буде добре, знайдіть інформацію, будьте готові, знайдіть інформацію, якою ви зможете захистити себе і дитину від зайвих необґрунтованих втручань. Друге питання. Як зрозуміти, що дитина наїлася? Ну, я вже казала, як зрозуміти, що дитина отримує достатньо молока. Під час грудного вигодовування дитина, яка наїлася, може засинати на грудях. От, при тому ви можете побачити, що ручки дитини отак розслабляються. Тобто дитина розслабилась, відкинулась, розтиснула кулачки, і ви можете зрозуміти, що дитина наїлася. На жаль, коли йдеться про грудне вигодовування, це не є запорукою того, що дитина 2 години поспить. Вона наїлася на зараз, і вона може через півгодини знову хотіти груди. Так, і третє питання, чи потрібно будити дитину зі сну, щоб погодувати? Я скажу так, що є дітки, які дійсно потребують, щоб їх будили. Дітки можуть бути після народження млявими, дітки можуть бути народженими передчасно зі зниженим тонусом, дітки можуть мати інші проблеми, які примушують дитину довго спати і не прикладатися до грудей. То я вже сказала, що годувати дитину перший місяць потрібно кожні 2 години, і якщо дитина, ми рахуємо від початку годування до початку годування, якщо дитина спить довше, то так її треба будити. Якщо це дитина 4-місячна, яка гарно поїла, гарно набирає вагу, все з нею добре, вона собі спить 4 години, ні, таку дитину не треба годувати. Якщо дитина добре набирає вагу, ви не маєте складнощів з лактацією, не маєте догодовувань і дитина проспала всю ніч, ну, я вас вітаю, у вас все добре, дитину не треба будити. Якщо ви маєте якісь питання, я вас прошу ще насилати в наш чат, я зможу на них відповісти. Якщо ви маєте складнощі з лактацією або хочете отримати індивідуальну індивідуальну консультацію з грудного вигодовування, дізнатися більше, підготуватися до лактації або подолати якісь складнощі, які ви маєте, то я можу сказати, що в нашій клініці на кожному відділенні працюють консультанти з грудного вигодовування, які допоможуть детально розібратися в ситуації і вирішити ваші проблеми, які виникають. На цьому ефір буду завершувати. Я з вами прощаюся. Дякую всім за увагу. Хочу сказати, що через тиждень доєднуйтесь до нас. З нами буде Марина Шамановська, яка розкаже, як подолати труднощі грудного вигодовування. Дякую всім, до побачення.